Всеукраїнська громадська організація людей з інвалідністю по зору «Генерація успішної дії» за підтримки Українського культурного фонду представляють інклюзивний проєкт «Маленький круасан у великому світі». Видано серію з семи інклюзивних навчально-пізнавальних видань «Маленький круасан у великому світі». В цю серію увійшли книги «Круасан-офіціант», «Круасан-пішохід», «Круасан-спортсмен», «Круасан-рятувальник», «Круасан-лікар», «Круасан-модник», «Круасан-чепурун», спрямованих на навчання та розвиток дітей. Зазначені історії покликані сприяти соціалізації та адаптації дітей з інвалідністю до навколишнього середовища, до швидкого та цікавого пізнання світу та побуту, вивчення основних правил поведінки у суспільстві, зокрема правил пожежної безпеки, дорожнього руху, надання першої домедичної допомоги, правил поводження у громадських місцях, толерантного поводження у суспільстві. Усі історії пов'язані одним героєм та сюжетною лінією. Кожна книга видана у багатьох форматах: плоскодрукований, збільшений кегль, шрифт Брайля, аудіоформат MP3, Дейзі. Ілюстрації кольорові, тактильні, зроблені за допомогою крапкового тиснення на картоні. У книгах розміщено QR-код, за яким можна перейти на сайт, де викладено книгу у всіх перелічених форматах для прослуховування і завантаження. Також можна переглянути розвиваючі анімаційні відео. Створена серія розвиваючих відео за мотивами книг із застосуванням пластилінової анімації з дублюванням жестовою мовою дозволить використовувати вказані книги та відео у навчальних та виховних закладах інклюзивної освіти з навчальною, виховною, адаптивною та розвиваючою метою. Кожна дитина зможе зліпити із пластиліну героїв книги, що дозволить не лише швидко та цікаво засвоїти матеріал, а й сприятиме тактильному пізнанню навколишнього середовища та предметів, допоможе розвинути дрібну моторику.